Позвонив мені зампотех, каже, є вакансія на Сенатор, треба срочно виїжджати на Донецьк. Це був тоді Ваня Кандиба. Кажу, якщо нема кому їхати, то я поїду. Рано вранці виїжджаємо. Каже, в тебе є час до вечора на ній проїхатись, познайомитись з нею. І ми приїхали з ними, сіли, проїхались, познайомились. І так я поїхав на Велику Новосілку. Е, ні, вона легко управляема. Е, там тут е, коробка автомат, тобто думати нічого не треба. Дві педальки, руль і їдеш. Перед кожним виїздом ми обтягуємо повністю всі, всю ходову частину автомобіля. Беремо ключ і обтягуємо стремянки, обтягуємо, ну, всю ходовку обтягуємо. Бо у неї є така, як мінус, воно все розкручується від великих навантажень. Заклинив у нас мост, великий Новосілки, ми міняли повністю мост. Приїжджали механіки, які обслуговують цю техніку, ми вместе з ними міняли її прямо в Великій Новосілки. Найскладніше, напевно, коли підбили ту таку саму Roshel Senator, і мені прийшлось мелкими перебіжечками пробіжати кілометрів шість-сім. Без рації, без нічого. Бо рація тут стояла стаціонарна, яка вмонтована в автомобіль, а другої рації в мене тоді не було. Я був сам, я вже вивіз хлопців на позицію, вертався назад, і в цей момент прилетіло, машина стала нерухома, і прийшлось приймати рішення переміщатись маленькими перебіжками в сторону Великої Новосілки. Десь кілометр я пройшов, мене почав по мені працювати міномет. Пройшов я кілометра десь два-три, прилетіла еф пі вішечка в ноги, так фартануло чуть-чуть, скажімо так. Приземлилася і не сразу взірвалася. У мене було там якісь секунди пригнути в сторону, потім вона взірвалася. І вже потім вже хлопці виїхали мене шукати на пікапі. І в цей час почала працювати арта. Залітаю в той пікап через борт рибкою, запригував. Дай Бог здоров'я тому водію, який поїхав мене шукати. Ні, ну контузію отримав незначну, коли підірвався в Сенаторі. Я її пережив, як скажімо так, на ногах, без дождавшись іншу машину, то сів і поїхав на іншій машині. Ми тоді новатор отримали. А легкі поранення – це маленькі осколки, які прилетіли від еф пі вішки, коли вона в мене взірвалася в ногах. Мене там так чуть-чуть поцарапали. Коли наші попали в оточення в Урожайному і виходили малими групами, треба було їх виїжджати, забирати поранених під Урожайне, там була точка. І переїхавши туди, Це перший виїзд. У нас тоді якраз так вийшло, що всі машини поламалися і перший виїзд робив я. То остановивши, і вже поранених вже погрузили мені. І був приліт прям, скажімо так, в капот. Ну там з пів метра десь від машини. То я прийняв рішення, просто поїхав. З відкритими дверима. Всі хлопці почали розбігатися в різні сторони, я прийняв рішення тоді, що ті уїжджають тільки з пораненими. І з відкритими дверима оце вилітав оттуда. Бо не, бо не було кому закрити двері. Ванька Бахнін. Познайомилися з ним е, в населеному пункті Велика Новосілка. Ми просто з різних підрозділів. Він е, з піхотного підрозділу, я з роти вогневої підтримки. І познайомилися ми там уже, на місці. Коли, скажімо так, у мене була сильно більша загруженість по роботі, мені не вистачало часу на обслуговування автомобіля, я попросив тоді другого водія в допомогу. І мені як предоставили другого водія, Ваньку, і ми тоді з ним познайомилися. Общаємося до сих пор, кожен день созванюємося.